Болотна черепаха – рідкісний вид прісноводних черепах. Єдиний представник ряду черепах у фауні України. Мешкає черепаха болотна і у водах річки Dniester, а також можна її побачити в інших водоймах Придністер'я. В Європі черепаха болотна підлягає особливому захисту згідно директиви щодо збереження місць проживання. Також цей вид внесений до додатку два Бернської конвенції, що забороняє їх утримання та торгівлю. Місця існування черепахи болотної визначаються як важливий показник якості навколишнього середовища. Щороку двадцять третього травня відзначається Всесвітній день черепахи – тварини, яка символізує мудрість, багатство і довголіття.